У Севастополі завершився чемпіонат Збройних сил України з міні футболу. Змагання відбулися на стадіоні із штучним покриттям «Юність» дитячої юнацької спортивної школи номер п'ять. Головним організатором турніру виступило керівництво кафедри фізичного виховання Академії В М С імені Нахімова при сприянні командування В М С України та управління освіти та науки Севастопольської міської держадміністрації. На нагородженні спортсменів побувала і наша знімальна група.
В чемпіонаті взяли участь сім команд представників різних родів військ. Протягом п'яти днів військові спортсмени на футбольному полі демонстрували усі свої бійцівські якості та професійну гру, виявивши справжній спортивний азарт. Останні матчі фіналу прокоментував начальник кафедри фізичної підготовки та спорту Академії військово-морських сил Вадим Красота.
В фіналі зустрілись команди тринадцятого армійського корпусу сухопутних військ та шістого армійського корпусу сухопутних військ. В запеклій боротьбі перемогу отримала команда шістого армійського корпусу. За третє місце зустрілись командування повітряного командування «Центр» і Військово-морських сил Збройних сил України. Результат матчу два один. На жаль, ми не перемогли в цій зустрічі, тому третє місце посіла команда повітряного командування «Центр».
По завершенню фіналів відбулось нагородження кращих футболістів і переможців чемпіонату. В свою чергу учасники змагання подякували організаторам ігор.
Що ці змагання пройшли на високому організаційному рівні, що ніхто з гравців не отримав травм, а на полі точилась запекла боротьба, і хтось оказався сильніше, десь комусь не повезло. На то гра і на то азарт.
Наприкінці заходу було зроблено фото на згадку про спортивну зустріч. За планами, у найближчому майбутньому сформується і збірна команда Збройних сил для подальшої участі в спортивних заходах різного рівня.